Всім привіт! Вирішила записати таке маленьке, коротеньке відео, як нагадування собі, як нагадування взагалі кожному з нас. Я сьогодні була на церемонії нагородження найкращих інфлюенсерів, ютуберів а, в Кореї. І один з призів отримала жінка, якій, на секундочку, вісімдесят шість років. Так, так, вісімдесят шість років. Вона зірвала такий шквал овацій від корейських інфлюенсерів, що це просто було щось неймовірне. І знаєте, я зайшла до неї на канал, її звати Чон Вонджу, і вона написала, що нарешті, після вісімдесяти шести років життя, нарешті я головний герой свого життя. Бо весь цей час вона була дружиною, вона була двічі свекрухою, вона бабусею вже була, а ось, власне, її роль, її головна, її самобутня роль починається тільки зараз. І я поспілкувалася з корейськими інфлюенсерами, і вони мені сказали, що вони на неї були підписані ще з моменту, коли вони були десь в середній, а хтось в старшій школі. Тобто зараз деякі з її підписників, які так само зараз вже є інфлюенсерами, їм вже зараз там по двадцять сім, по двадцять дев'ять років, а вони за нею вже слідкують, починаючи там з середньої школи. Уявіть собі. І знаєте, це про те, що певні обмеження, які ми самі собі ставимо, це виключно наші якісь обмеження. І якщо ми хочемо щось створювати, ми маємо просто встати, йти і створювати. Так, це важко, так важко зробити цей перший крок, важко щось розпочати, але чому б ні? Коли, як не зараз? Хочеш написати книгу? Пиши. Ти класно обізнаний в історії. Пиши книги, роби відео, проводь якісь цікаві, не знаю, лекції. Вперед. Ти любиш працювати з людьми, ще круто. Потрібно пам'ятати, що в кожного з нас вже є певний досвід, яким ми можемо ділитися з іншими. І так іноді людям цікаво подивитися на цей наш досвід, бо для когось наш досвід здається вау, круто, клас, а ми його знецінюємо. І навпаки, для нас чийсь досвід видається чимось надзвичайним, а та людина так само може його знецінювати. Тому Не знецінюйте себе, свій досвід, свій вік, свої бажання. Якщо вам хочеться щось робити, просто робіть це від душі, як це робить ось ця Чон Вон Джун. І знаєте, є над чим працювати, є куди рухатися далі. І поки ви ще тут, обов'язково підписуйтесь на мій канал, і ми з вами побачимося в нових відео.